Одні йдуть, а інші не приходять. Івано-Франківський апеляційний суд може зіткнутися із браком кадрів. Наразі законодавство дозволяє суддям з 20-річним стажем піти у відставку. При цьому дотримуються всі належні компенсації. Цим правом і скористалися служителі Феміди та подали відповідні заяви. Вища рада юстиції вирішила внести подання до Верховної Ради України про звільнення 96 суддів. На Прикарпатті у відставку пішло троє.
Люди, які працюють роками, є професіоналами в своїй справі, чогось прагнули, чогось досягли, відчувають на собі зневагу суспільства. І це їм не подобається. Держава в свій час, державні інституції, законодавством їх також не захистила. І ясна річ, що така тенденція їм не подобається. Вони є державні службовці, вони не можуть протестувати, вони не можуть страйкувати, вони не можуть сказати своє власне бачення ситуації, тобто вони не можуть це коментувати, законодавством заборонено. Але ті умови, які створені в суспільстві зараз, в яких вони працюють, вони, звичайно, призводять до цього.
У апеляційному суді Івано-Франківської області кажуть, замінити суддів непросто. Потрібен багаторічний досвід та й умови праці не задовольняють нікого. Тож поки невідомо, хто замінить тих, хто звільнився. Анастасія Хмельовська, Віталій Савчук, канал 402.